Ранкова кава, шоломи і назустріч відпочинку. До нових пригод. А ось і ціль нашої подорожі. Це суниця. Польова. Багато років підряд їздимо. Це вже традиція. Збираємо, а ще збираємо лікарські трави. Ну як вам такий відпочинок, Анатолій Іванович?
Та відпочинок то хороший, так дуже дрібна. Дрібна дуже ягода.
Довго збирати прийдеться, а потім ще ж і чистить не забувай.
Да, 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 да. Ой, божечко, це страшне.
Мабуть, тут колись було, була стрімка річка, а зараз ось такий глибокий яр. А може навіть доісторичний льодовик собі тут шлях протурював. А сьогодні ми збираємо тут суницю. Ромашка, кашка, різнотрав'я, запахи, аж голова крутиться. Ну що, Анатолій Іванович, програма мінімум виконана.
Yes.
Ось назбирали скільки. Відерце і судочок. Але, як виявилось, головне в поїздці це що?
Провіант.
То тормозок, <laughs> совершенно правильно.
Тормозок.
Зараз пообідаємо, нарвем трав та й поїдемо додому.